Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 800. Розв'яжіть рівняння. Перше рівняння 3х квадрат мінус 27 дорівнює 0. Можемо 3 винести за дужки. В дужках отримаємо х квадрат мінус 9. В дужках маємо формулу скороченого множення. Різниця квадратів. Отже, в перших дужках буде різниця цих виразів, в других дужках сума цих виразів. Добуток трьох виразів може бути рівний нулю, коли один з цих виразів 0. Трійка, звісно, нулю не рівна. Отже, нулем може бути або вираз у перших дужках, або вираз у других дужках. Отримали два лінійних рівняння. 3 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком, 3 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Отже, х перше дорівнює 3, х друге дорівнює мінус 3. Рівняння розв'язано. Друге. 3,7х квадрат дорівнює 0. Добуток двох чисел дорівнює 0. 3,7 точно 0 не дорівнює. Отже, 0 може дорівнювати лише х квадрат. Квадрат числа може бути нулем тільки тоді, коли саме число 0. Отже, х дорівнює 0. Третє рівняння. 2х квадрат плюс 8 дорівнює 0. Двійку винесу за дужки, в дужках отримую х квадрат плюс 4. Добуток двох виразів дорівнює 0, коли один з множників дорівнює 0. 2 не дорівнює 0. Отже, нулем може бути тільки значення виразу в дужках. 4 перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Х квадрат дорівнює від'ємному числу. Такого бути не може. Отже, рівняння коренів немає. Четверте. Мінус 5х квадрат плюс 10 дорівнює 0. Мінус 5 я винесу за дужки. Х квадрат, 10 поділимо на мінус 5, мінус 2 дорівнює 0. Добуток двох чисел дорівнює 0, якщо одне з цих чисел 0. Мінус 5 нулю не рівне. Отже, нулем може бути тільки значення виразу в дужках. Маємо формулу різницю квадратів. Отже, в перших дужках буде різниця чисел х і корінь з 2, а в других дужках буде сума чисел х та корінь з 2. Отже, або значення першого виразу 0, або значення другого виразу 0. Корінь з 2 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Аналогічно в другому рівнянні. Отже, маємо х перше корінь з 2, х друге мінус корінь з 2.
П'яте рівняння. Мінус 5,7х квадрат дорівнює 0. Добуток двох чисел 0. Мінус 5,7 нулю не дорівнює. Отже, тільки х квадрат може бути нулем. Якщо квадрат виразу дорівнює нулю, сам вираз повинен також бути рівний.